Вулична Евангелізація. Площа Митна.
Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш
Друзі, благовіствуємо, несемо Євангелію, площа Митна, місто Львів.
Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий
Роздаємо таку літературу, молимось за людей, як завжди. Площа Митна. Слава Господу! Люди слухають, молимось за людей. Ви знаєте, друзі, <clears throat> треба проповідувати Євангелію. Е, проповідуючи тут, е, наприклад, підійшла муніципальна варта. Е, яке маєте право стояти? Кажу, як яке? Хто вам дав таке право? Я відкрив Євангеліє від Марка і зачитав. Право дав Ісус Христос, бо сказав Він до них, до учеників Ісус Христос сказав так. Ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Тому, хто дає право стояти тут, благовістити і казати Слово Боже? Ісус Христос. Тому треба не соромитись, завжди казати. Люди розуміють, люди йдуть на зустріч, правоохоронні органи і так далі. І ми, проповідуючи Євангелію, несемо Царство Небесне всюди. Слава Господу Ісусу Христу, що Він дає сили і проповідувати, і розказувати, і молитись за людей. Призиваю всіх віруючих теж е, нести Євангелію, тому що спасіння в Ісусі Христі. І вихід Ісус Христос є вихід з любих тяжких обставин. Слава Господу навіки!
Амінь.